Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Все, як завжди, дивимось сьогодні на завтра, дивимось на один день і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті. Так, ну у когось тут закривається тема нестачі ресурсів. Будь-які ресурси, у когось там сил не вистачало на щось, у когось не вистачало, наприклад, грошей на щось. Ну, якщо грошей, то взагалі-то у вас попереду, ну, такі чималі гроші. Це як в дорозі вже. Ну, в цей день ви можете вже і отримати гроші, і навіть вже починати їх на щось витрачати. Як рівноваги досягнете в якихось ваших матеріальних темах. У когось це може стосуватись стану здоров'я, то теж вже виходите на, на гарний такий рівень здоров'я. Як знаєте, буде прояснюватись якась ваша ситуація, в якій ви, ну, ви, ви потребували там прояснень, хотіли б більше розуміти, що на якому ви світі на зараз знаходитесь, то буде привід радіти, вам щось буде дуже приємне. Далі дивлюсь. Так, давайте побачимо. Сфера кохання, до чого вам тут готуватись у вашій сфері кохання? Ой, ну для когось з вас це може бути а, хтось, а, як встановлює себе поряд з вами. Ну, для когось це може бути через листування, через е, якісь там смс-очку людина відправить вам, дзвіночок буде від людини, щось, що насправді вам буде приємним. І ви будете радіти від того, що людина з'явилась, з'явився у вашому просторі. Але на цей період так показано, що це трошки вас виб'є з рівноваги, і вам треба буде час, як встановити цю рівновагу. Тобто, наприклад, може людини там якийсь час там, ви не спілкувались, може там якось ви віддалились один від одного, і ви не готові на цей день почути людину, там, Наприклад, якщо навіть людина буде казати, давай зустрінемось, може у вас там дуже багато напланованих справ, то ви будете шукати можливість. От просто, от знаєте, як одразу навіть, може, не будете готові сказати людині, що так, давай все, от там через годину зустрічаємось. Але ж все одно це щось для вас приємне. Робота. Дивимось далі. До чого вам готуватись в роботі. Ой, ну тут взагалі-то так приємно і гарно. І тут рівновага встановлюється. Тут якісь ваші справи, вони як, знаєте, от до ладу все приходить, налаштовується все от таким чином, як вам то зручно і як вам то приємно. Але ж, знаєте, от емоційно, все якось емоційно, але емоції, які вас задовільняють, результати, які вас задовільняють. Тобто це непоганий період по роботі. Якщо ви там щось планували робити, то навіть вам не треба буде поспішати, ви все більш-менш спокійно владнаєте. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день, що вам важливо прийняти. Тут можуть бути хвилювання за людину старшу вас за віком. Це може бути хтось з родини, може бути хтось там, наприклад, сусіди, ви опікуєтесь чи просто спілкуєтесь з такою людиною. Взагалі-то спілкування, але таке, що через дорогу це спілкування. Тобто ви можете десь там, наприклад, вийшли в магазин, побачили людину, йдете дорогою, розмовляєте і щось дізнаєтесь. Це може бути дзвіночок спілкування з людиною, тобто тут ваша емпатія буде вмикатись, ваше внутрішнє, коли ну, ваше виховання буде в цій ситуації, як, знаєте, от ви як дещо себе стримуєте, але це просто от як повага до віку людини. Тобто ви в якихось моментах не з усім будете згодні, але не будете мати змогу, от, знаєте, людині якось перечити, отак хочеться сказати.
Угу. Ну, приймайте, як є. Від чого ж тоді краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Угу. Дивіться, відмовтесь від якогось відсторонення, від відлюдництва, коли ви відходите від тісного спілкування з кимсь, коли ви закриваєте себе десь в якійсь ситуації і, знаєте, поводите себе так, що, ну, як можете засуджувати за щось людину і не давати людині змоги виправдатись. Можете просто от як сховатись від якоїсь розмови з людиною, а її треба влаштувати, а вас, може, лякає взагалі розмова з цією людиною, бо ви, ну, десь, ну, не впевнені трошки, що якось там зможете домовитись. Відмовляйтесь від таких от, тримайте баланс, отак просто скажу. Вам важливо в цей день все тримати в балансі, будь то спілкування з кимсь, будь то якісь ваші внутрішні там справи, що ви там налаштовані зробити. Не робіть перекосів, не робіть такого, що ви, ну, скажімо, як кардинально змінюєте ситуацію, але от не лишаючи місця для компромісу. Давайте побачимо, чого ж тоді не уникнути. Чого вам не уникнути в цей день. Угу. Дивіться, там, де схочеться посперечатись, будь з ким, з собою внутрішньо або з кимсь, ви все ж таки будете більш налаштовані відійти від оцих сперечань. Ви взагалі будете як просуватись якимсь таким обраним шляхом, прийнятими вашими рішеннями, і дещо ви будете як стримувати себе в якихось ситуаціях все ж таки. Особливо це стосується, коли вам треба буде з кимсь спілкуватись. Ви над чимсь будете дуже-дуже зосереджені. Ви навіть, ну, Ви то і будете чути, що вам кажуть, але ж не буде бажання дуже там розвинути тему якусь, там дуже там з кимсь довго спілкуватись. Ви як ви будете як збирати інформацію. Вона буде дещо суперечлива для вас, але ж ви не будете поспішати приймати рішення. Ви тут як берете собі час на роздуми. Отак показане. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Угу. Так, ну смотрите, король жезлів, король пентаклів і таємна жриця, верховна жриця. Дивіться, насправді, ну як воно тут і як три людини, можна казати, і як таємниця, яка буде зберігатись між людьми. І насправді приємне спілкування, зустріч, вона тут приємна буде. Я хочу уточнити тут. Угу. Дивіться, ну що тут є? Тут якась взагалі кармічна ситуація між цими всім, всіма людьми. Це як кармічна зустріч, це не просто так один одному люди. Вони повинні були в цей час зустрітись і прояснювати якісь, ну, це як розмова про таємниці, це не буде дуже на широкий загал. Це буде якась така особиста ситуація, яку люди між собою обговорюють. Не буде вона емоційною, тут не про емоції, тут не про якісь моменти, коли людям дуже треба один одному там якось подобатись. Ні. Тут просто от якась сильна позиція між ними буде обговорюватись. Щось буде вирішене, але не поспіхом. Як встановити щось, якусь таку ситуацію, яка от просто потребує спочатку просто обговорення. От цим і будуть займатися в цей день. Як ем, пошук інформації, більш про це. От як розгляд якоїсь ситуації, чи воно їм треба, чи не треба.
Далі. Далі всім дякую, насправді питання закінчились. І всім вам бажаю гарного дня і гарних подій вам в цей день, і не тільки в цей, і бережіть себе. І побачимось в інших відео. Всім пока!